Мене звуть Поліна Михайловська. Самий найяскравіший день в початковій школі – це перше вересня. Е, Тому що коли я прийшла до школи, я була дуже маленька, і це перше вересня мені дуже запам'яталося, тому що все було таким неймовірним, я дуже сильно здивувалася. І була линійка, ми були всі на линійці, ми їли пиріг, та це дуже мені запам'яталося. Бажаю усім дітям в світі гарного першого вересня.
Добрий день, мене звуть Іван Торпишев. Е, мені запам'ятався четвертий клас тим, що я знайшов багато друзів.
Мене звати Сороквашенко Карина. Я хочу побажати своїм однокласникам гарної оцінки, успіхів і багато друзів.
Малахова Саша. Мені він запам'ятався тим, що тут я знайшла нових друзів. Я хочу побажати, щоб вони добре запам'ятали усі нові теми та добре вчилися. Ніколи не пропускайте уроки.
Я Олексій Синяк, і я вчуся в четвертому А класі. Щоб здобувати освіт, освіту та бути освіченим. Це мені допоможе в майбутньому закінчити університет та знайти хорошу роботу. Я бажаю своїм однокласникам, щоб у них не виникало проблем зі шкільною програмою та також в житті, щоб, он, щоб з ними було щастя і добро тільки.
Хохоляк Майя. Я можу побажати собі гарних друзів, відмінних оцінок, змогу поступити у той навчальний заклад, який би мені був до вподоби.
Мене звуть Мельник Віталіна. Початкова школа – це чотири роки мого життя. За цей час я навчилася гарно читати, без помилок писати, а більш за все мені, мені подобається математика, тому що її дуже любить моя улюблена вчителька Ольга Валеріївна. За це я їй дуже вдячна, та і вона її дуже гарно викладає.
Марк Накрапас. Щоб здобувати освіту та бути освіченою людиною, щоб заробляти собі гроші на якісне життя.
Діма Аніщенко. До школи потрібно ходити для того, щоб вчитися і розвиватися. За чотири роки навчання у школі я дізнався багато цікавого і нового.
Павлючук Сергій. До школи треба ходити для того, щоб здобути базову освіту, поступити в вищий заклад, обрати професію, піти на роботу та побудувати кар'єру для мого майбутнього і майбутнього моєї сім'ї.
Артур Пампура. Моя перша вчителька Ольга Валеріївна. Вона навчила мене читати, писати, міркувати. Вона дуже гарний вчитель. Ну, міркувати. Ну, ну, ну міркувати це е, думати, думати, знати і придумувати. Ну, точніше, міркувати – це думати. Міркувати для мене це знати, думати, вчитися. За все це дякую своїй вчительці.
Єгор Карабан. Перше вересня. Що я прийшов до нового класу та знайшов нових друзів.
Малець Ілля. Ем, успіхів у навчанні, ем, гарних оцінок. Ем, ем, я б побажав своїм друзям ем, нових знань, ем, добрих оцінок, ем, яскравих подій і всім всього найкращого.
Ігор Клопотовський. Е, початкова школа означає для мене перший крок до дорослого життя, незабуваема вчителька, школьні друзі та багато цікавого на уроках.
Ті знання нестиму я з собою, де б я не був, вони завжди тепер мої. Я буду далі вчитися у школі, але ти перша, перша назавжди.
В школу потрібно ходити для того, щоб навчатись дисципліні, основам здорового життя. Вчителі допомагають тобі розвинути твої здібності. В школі ти можеш знайти друзів, які залишаться з тобою на все життя і будуть допомагати тобі з усім.
Моїми найяскравішими спогадами з початкової школи є екскурсія до шоколадної фабрики та уроки з математики з Ольгою Валеріївною, коли ми вивчали, як знаходити периметр фігури та її площу. Дякую, початкова школа.
Рець Матвій. Перший крок до дорослого життя, початок знань, вчитель, екскурсії, багато уроків, багато цікавого, математика, українська мова та інші предмети. Стати космонавтом, хороших оцінок, щастя, здоров'я і щоб було багато друзів.
Олександр, прізвище Лісовський. Один, одного разу ми ходили на екскурсію у музей авіації, і мені дуже сподобалося сидіти за штурвалом та відчувати себе справжнім пілотом. От, до речі, в мене навіть фотка є. Фото.
Козловський Ігор. Міцного здоров'я, добре здати екзамени та мирного неба, і ще е, добитися успіху у спорті або просто добитися успіху. Ну, баскетбол, карате.
Анастасія Шульга. Я хочу подякувати своїй першій вчительці Ользі Валерівні. Ви нам відкрили знання світ. Хай вистачає вам сили терпіння. Вчителювати ще багато літ. Здоров'я вам чудового, міцного.
Мене звуть Таїсія Волокідіна. Хочу подякувати моїй вчительці. Вона нас провчила всі ці чотири роки. Ну, вона так класно вчить, вона ще пояснює дуже добре.
Ілля Марков. Я хочу побажати своїм батькам, щоб ніколи не хворіли, щоб були щасливі, щоб, щоб завжди все було добре і в житті, і на роботі.
Фізрою. Бігав. Ну, ще займався і все.
Саме яскравий день в початковій школі – це Маслениця. Всі веселі були.
Четвертий клас мені запам'ятався, як мене сприйняли всі однокласники. Я, мені запам'яталось, бігали в футбол до почервоніння, те, що Ольга Валеріївна найкраща вчителька у світі.
Дорогі мої діти, ми закінчили четвертий клас. Кожен випуск для мене як найрідніший. Я вам бажаю всього самого найкращого. Здоров'я, миру, натхнення, вчитися гарно, добиватися успіху. Всього самого-самого вам найкращого. Ваша Ольга Валеріївна.